Коротше, четверта частина, це постараюся, щоб вона була остання на сьогодні. Коротше, е, пишіть мені в коментарі, які ще фрази можна сказати, щоб мені залишили цуценя, тому що я до неї дуже прив'язалася. Ну я просто, я вже не знаю, я вже не знаю просто, що мені зробити, щоб її залишили. Коротше, зараз позвоню мамі і зніму це все на камеру. Я не знаю навіть, що вона скаже по поводу цуценя. Коротше, зараз позвоню, разом і дізнаємось. Дзвоню. Алло, мам.
Ну скільки раз сказати алло?
Коротше, мам, так що ти рішила по поводу цуценя?
Це ж- Ми їдемо, зараз тобі сюрприз буде. Відкрий ворота.
Постараюсь. Так, мам, просто объясни, що ти вирішила.
Я думаю, я думаю, що я вго- якщо тобі це дуже хочеться, якщо ти будеш допомагати, то я думаю, що я папу говорю. Якщо будеш давати копійку на їду.
Пас... Добре.
Через раз.
Окей.
Ми в бабусю веземо і Давіда, бо побігаєш з ним. А папа зробить шашлик.
Yes.
Добре?
Да.
Ми веземо. Відкрийте ворота.
Хорошо, сейчас.
Що ви скажете, що вони так довго? Люблю.
Давай, пока, люблю.
Пока.
І ще мені мама сказала, що якщо я дуже хочу її залишити, в мене просто руки. Вона сказала тільки що, що ми можемо залишити, вона в папу вмовить. І ще сказала за якийсь сюрприз, і вони везуть мого брата. Будемо гратися, бігати, все що завгодно просто. Зараз мене єдине, що мене попросили, і ще плюс сюрприз якийсь мені везуть. <laughs> Я не знаю навіть. Навіть мови про сюрприз ніякий у мене не йшло з батьками зовсім. Останнім часом була тема тільки за цуценя. А так, зараз єдине, що мене попросили, це відкрити ворота. Я подзвонила мамі. <laughs> Ви тільки що самі чули, що е, мама сказала, то, то, того не пишіть мені там, що я це все надумала, що я розказую неправду. Хейтери, пишіть це далі. Мені... Я не читаю такі коментарі, я їх мимо вух пускаю і все. Я них не звертаю ніякої уваги просто. Я не знаю, що за сюрприз це буде, але поки я не знаю, це буде секретом для мене і для вас.